Статуетка з композиції сорочинський ярмарок. Це возик ще в є ві два воли. Досить рідкісна статуетка. Ласка, друзі. показую. Клеймо Демонструю користень 70-ті роки. Що це буде? Що буде? А от побачиш, що буде. На возі сиділа гарненька дочка з круглим личком, з чорними бровами, що рівними дугами зводилися над ясними карими очима, рожевими устами, зав'язаними на голові червоними і синіми стрічками, які разом з довгими косами і пучком польових квітів багатою короною лежали на її чарівній горівці. Поруч з нею на возі сиділа зла мачуха пишній і шерстяній зеленій кофті, в довгій плахті, щорябіла, мов шахівниця, і в ситцевим барвістім очівку, що надавав якоїсь особливої поважності її червоному повному обличчю. Поряд з возом брів у чистій полотняній сорочці і в забруднених полотняних шароварах його хазяїн. То був солопій черевик. А ось не в парубки. І серед них один, одягнений чепурніше, ніж інші, в білій свитці і в сивій з решетилівського смужку шапці, узявшись у боки, молодецьки поглядав на проїжджих. Та ось і сільський ярмарок. Ми тут бачимо вишукано стриману поста дівчини з рушниками. А далі гордовито сідає чоловік з горщиками. Жінка жваво рекламує свій товар золотисту цибулю, котра немов мисто оповила її шию. Який то ярмарок без цигана, що в кожній справі хоче мати свій зиск, та й сам нечистий йому допомагає, ця фігура найбільш динамічна і напружена. А де ж той щасливий кінець твору? Як виліпити радість? Валентина Михайлівна зробила її у вигляді танцюючого парубка. Хоча у Миколи Васильовича цей кінець не зовсім радісний, бо він говорить, що життя плине досить швидко. Вийшла цільна картина ярмарку, скульптурних образах, жвавими характерами персонажів і почуттів, що вона викликає.